Сьогодні кроленя Габі загубив свого друга Семі. Він його довго шукав і знайшов його сумним біля квіточок. Семі сказав, що він дуже засумував за зеленою травкою, бо вона така смачна і корисна. Габі знав, як допомогти своєму другові, бо бабуся його колись навчила, що навіть взимку можна зробити дива. Семі дуже здивувався. Що ти зробив? Що ж тут їсти? А Габі йому відповів. А подивишся за декілька днів, що станеться. Ну що, дітки, давайте разом з веселими друзями подивимось, що буде далі. Чекаємо.